Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, 4 лютого сьогодні, вівторок. Пробіжимось сьогодні коротко по деяких темах останніх пару днів. Нагадую, перед тим, як завжди, не забудьте поставити десь нам вподобайку, підписатись на «Є питання», задонатити на 12-й загін спецпризначення, який ми підтримуємо разом з вами, і купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Всі посилання в описі під відео. Дякую вам за те, що дивитесь і підтримуєте і їх, і нас. Все буде сьогодні про гроші і про ефективність. І почнемо ось із чого. Дональд Трамп вчора ввечері, виступаючи у Білому домі, вперше, мабуть, підтвердив, що між Україною і Штатами, ймовірно, обговорюється те, що колись було озвучено як один із пунктів так званого плану перемоги Зеленського. В обмін на зброю Україна на певних умовах віддасть американцям права на цінні копалини, зокрема рідкоземельні метали. Трамп сказав це в контексті того, що Америка передає Україні гроші і озброєння у величезних, як він сказав, масштабах. Європейці за Америкою не встигають, хоч для них це важливіше, ніж для США. Але Штати хочуть гарантії і хочуть укласти з Україною угоду, за якою в обмін отримують корисні копалини та інше. Фактично одразу на це відреагували в Україні. Вчора ж ввечері джерело в Офісі президента нагадало ЗМІ, що це було пунктом того самого плану перемоги, що у України є спеціальні ресурси, зокрема рідкоземельні, уран, літій, титан. Що важливо, щоб це не дісталось Росії, тому Зеленський пропонував, щоб це все було спеціально захищено і спеціально використовувалось спільно з ключовими партнерами. Від учора, після заяви Трампа, дискусія про те, якими копалинами насправді може цікавитись Трамп і що може запропонувати йому Україна і чому це вигідно для нас, піднялась другою хвилею. Перша пройшла тоді, після плану перемоги Зеленського восени. Як пояснювали вчора в телеграм-каналі про економіку, який веде Центр економічних стратегій, приміром, Україна має дуже обмежені поклади окремих рідкоземельних елементів, але нам є чим зацікавити американців. З усього світового виробництва рідкоземельних елементів 68% припадає на Китай, 12% на Сполучені Штати і 5% на Австралію. Частина з наших копалин знаходиться на тимчасово окупованих територіях, і точні дані про ці елементи становлять державну таємницю, тож реальний інтерес для закордонних інвесторів становлять інші стратегічні копалини, запаси яких має Україна. Передусім йдеться про титан, який використовують у машинобудуванні та виробництві фарб і пластмас, літій, акумуляторні батареї, скло і кераміка та нікель. В короткій довідці центру йдеться про те, що Україна має близько 1% світових запасів титану – 8 мільйонів тонн, і до повномасштабного вторгнення забезпечувала 6-7% світового видобування титанових руд і виробництва титанових концентратів. Найбільший виробник титану в Україні, об'єднана гірничо-хімічна компанія, був приватизований минулого року за майже 4 мільярди гривень. Запаси літію офіційно становлять державну таємницю, неофіційно оцінюються у 500 тисяч тонн. Це менше 2% світових резервів, але значні поклади за мірками європейських країн.
Українські запаси найчастіше вважаються другими в Європі за обсягом після Німеччини. Родовище Крута Балка знаходиться в окупації, Шевченківське на лінії фронту, інші родовища розташовані у відносно безпечній Кіровоградській області. Радіо Свобода, посилаючись на дані Геологічної служби США, вчора поклади літію в Європі зобразило п'ятими за розміром. Літій – один із ключових компонентів для виробництва акумуляторів, смартфонів і електромобілів. І світ вже кілька років переживає бум у цьому сегменті ринку. У 2022-му ціни на літій сягали рекордних значень – 80 тисяч доларів за тонну. В Україні поки ніхто не видобуває літій. Минулого року Forbes писав, що дві компанії наблизились до його видобутку впритул, але від першої проданої тонни їх відділяють роки і сотні мільйонів доларів інвестицій. Підтверджені запаси нікелю в Україні оцінюють у 215 тисяч тонн при загальносвітових запасах 58 мільйонів. Крім того, нікелеві руди містять кобальт, якого в Україні за різними оцінками до 100 тисяч тонн або трохи менше 1% світових запасів. Ці метали вважаються критичною сировиною і становлять великий інтерес для промисловості як США, так і ЄС. Залучення іноземних інвесторів до розробки критично важливих корисних копалин дозволить інтегрувати Україну у виробничі ланцюжки. Резюмував коротко вчора Центр економічної стратегії. Як не дивно, майже негайно після заяви Трампа її прокоментували у Європі. Зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц після неформального оборонного саміту Євросоюзу у Брюсселі розкритикував заяву Трампа, сказавши, що ці ресурси Україні знадобляться взагалі-то для фінансування всього того, що буде потрібно після війни, і було б дуже егоїстично і егоцентрично використовувати їх зараз для фінансування оборони. Так сказав Шольц. Словом, шкуру ще далеко не вбитого ведмедя вже почали ділити. Ще раз, частково запаси цих цінних копалин знаходяться на вже окупованих територіях в безпосередній близькості до них, та й загалом невідомо, де вдасться зупинити росіян. Тож, якщо для Трампа і його оточення дійсно видобуток якихось українських копалин може становити інтерес, і це стимулюватиме їх допомогти зупинити війну, то нехай хоч зараз починають видобувати бажано одразу на окупованих територіях і починати. Ще один момент. Запасів того ж таки літію, на видобуток якого у нас власними силами підуть роки і сотні мільйонів доларів інвестицій, яких, ймовірно, немає. За оцінками, в Україні достатньо, щоб забезпечити акумуляторами майже 20 мільйонів електромобілів. За прогнозами, літієвий бум триватиме ще 10-15 років, а потім той наш літій стане непотрібним. Тож цей потяг може піти просто повз нас, незалежно від того, хто не буде той літій видобувати. Це якщо вам раптом вважається, що український літій належить лише народу України і ніякий торг з Трампом тут недоречний. Тут навпаки, справа в тому, щоб Трамп дійсно мав до цього практичний інтерес, а не лише на словах це і залишилось. Але поки що люди Трампа зайняті іншими важливими Реформами. Нова адміністрація закінчує розгром Агентства США з міжнародного розвитку USAID, що спричинило певний розкол і зловтішання і тут у нас в Україні. Мільярдер Ілон Маск, який в адміністрації Трампа очолює зусилля зі скорочення федерального уряду і витрат, заявив, що Агентство США з міжнародного розвитку USAID треба закрити, і Трамп його у цьому підтримує. Фактично, Маск і Трамп розгромили цю агенцію, звинувативши її в розбазарюванні коштів і назвавши її керівництво клубком хробаків. Проекти агенції спершу були тимчасово заморожені, але, судячи з розвитку подій, це буде зовсім не тимчасово. Штаб-квартиру агентства у Вашингтоні зачинили, його співробітники отримали електронні листи із проханням залишатися удома. Було видалено акаунти USAID у соцмережах і припинено роботу сайту. Представники департаменту Маска на вихідних прийшли у штаб-квартиру USAID і отримали доступ до засекречених приміщень і даних американських громадян. Обов'язки керівника Агентства США з міжнародного розвитку відтепер виконує державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Під ніж через усе це попали сотні українських проєктів у дуже різних сферах. Вони залишились без фінансування після заморозки програм USAID. Це десятки чи сотні компаній, які опинилися на межі банкрутства через війну. Всі вони отримували від США технології або фінансування, щоб вижити. Особливо багато таких було у сільськогосподарському секторі. За даними уряду США, 15 тисяч дрібних українських фермерів отримували допомогу від USAID у вигляді добрив, насіння і техніки. Це були суми порядку кількох десятків тисяч гривень, але для багатьох і це було критичним. З цих же фондів виділяли гроші, медичне обладнання і ліки громадам, які приймали переселенців, фінансувалися бригади медиків, фінансувалися програми реабілітації і психологічної допомоги. Як йдеться у звітах організації, США через USAID надали 22 мільярди доларів прямої бюджетної підтримки українському уряду на допомогу переселенцям і на оплату праці держслужбовців, які надають критично важливі послуги. Минулого року USAID спрямувала понад 500 мільйонів доларів на програму відновлення зруйнованої обстрілами інфраструктури в Україні і підтримку держпослуг. Тепер ці кошти і ці проекти заморожені, поки не закінчиться аудит щонайменше. А там як піде. Одна зі сфер, по яких заморожування допомоги вдарило найбільше, це незалежні українські ЗМІ і громадські організації. Зокрема, по проектах Бігус.Інфо і Слідство.Інфо це дуже вдарило по двом ЗМІ, які займаються розслідуванням корупції. І завдяки яким останніми роками від корита усунули, мені здається, більше посадовців, помічених в корупції, ніж завдяки зусиллям правоохоронців і судів.
Обидва проекти фінансувалися в тому числі урядом Сполучених Штатів. І Україна була лише однією із країн, де це американське агентство фінансувало проекти. Впродовж останніх півсторіччя для Сполучених Штатів це було елементом тієї самої м'якої сили, за допомогою якої американська адміністрація реалізує власні глобальні інтереси в світі. USAID було засновано в 61-му році за адміністрації Кеннеді. Щороку агентство виділяє мільярди доларів по всьому світу на подолання бідності, голоду, наслідків стихійних лих, хвороб. Крім того, саме USAID підтримує неурядові організації та незалежні ЗМІ по всьому світу, сприяючи розвитку демократії. Термін «м'яка сила» з'явився в 90-му році для позначення здатності впливати на інших в цьому світі саме шляхом демонстрації привабливості і переконання, а не просто примусу і грошей. Пише сьогодні Washington Post. Задовго до того, як з'явилася ця назва, це було ключовою частиною проекції влади США у світі. Саме м'яка сила допомагала пояснити, чому США мають військові бази щонайменше у 80 країнах світу, чому долар став міжнародною резервною валютою і чому англійська мова стала глобальною мовою бізнесу і дипломатії. Китай і Росія також потужні у військовому плані. Китай є економічною наддержавою, але вони не мають такого глобального впливу, як мають Сполучені Штати. Цю м'яку силу Америка накопичувала десятиліттями, і президент Трамп, схоже, сповнений рішучості знищити її за лічені тижні, пише видання. З одного боку, оголошуючи торгівельні війни сусідам і не сусідам, з іншого боку, заморозивши іноземну допомогу США і розпочавши демонтаж агентства з міжнародного розвитку. Трамп цим самим відштовхує мільйони людей у всьому світі, які покладалися часом лише на допомогу США в тому, щоб виживати в регіонах, які страждали від СНІДу, від малярії, щоб мати доступ до води і навіть їжі. USAID – абсолютна протилежність тому, що Маск називає злочинною організацією, яка заслуговує померти. І це життєво важливий компонент м'якої сили Америки був. Безсумнівно, деякі програми допомоги є марнотратними і потребують реформування, але немає виправдання такому грубому нападу на всю іноземну допомогу, пише видання. В Уганді тепер не розпилюють інсектициди і не роздають сітки для ліжок для боротьби з малярією. В Замбії не роздають ліки, які зупиняють кровотечі у вагітних. По всій Південній Азії, Африці і Латинській Америці тисячі людей, які беруть участь у клінічних випробуваннях, більше не мають доступу до лікування ніякого. Подекуди за лічені дні знищили десятиліття дослідницької роботи. Але найпарадоксальніше те, що ті кошти, які розподілялись через USAID, становлять якийсь жалюгідний відсоток федерального бюджету. І, припускаю, медійно Маск і його люди розгром агенції представлять виборцям Трампа як шалену боротьбу з марнотратством американського уряду і скороченням витрат.
Це гасла, з якими вони йшли на вибори. Тобто розгром USAID продадуть суспільству американському як шалену перемогу у війні проти федеральної бюрократії і неефективності. У нас на цьому тлі вчора сталося якраз дещо неймовірне, пов'язане в тому числі і з тим, на що тут витрачалися американські гроші. Вчора відправили не у почесну високооплачувану відставку, а не почесно звільнили суддю, який був одним із символів тієї самої політичної проституції в судовій владі і в країні загалом. Вища рада правосуддя, це орган, який звільняє суддів, відправила на звільнення скандального суддю нині ліквідованого окружного адмінсуду Києва Євгенія Аблова. Перша дисциплінарна палата ВРП одноголосно проголосувала за це рішення. Аблов, нагадаю, фігурант скандальних плівок Вовка, після яких країна дізналась про політичну проституцію в найвпливовішому окружному суді. У 2013 році Аблов зобов'язав Беркут розігнати Майдан, щоб на Майдані встановили йолку. Це він забороняв перекривати дороги в дні Євромайдану, це він допомагав фігурантам справи рюкзаків Авакова уникнути відповідальності. І це його ви маєте згадати як власника золотого Порше, на якому він приїжджав до суду. Ну і ще ви могли запам'ятати, як рік тому правоохоронці ловили сина судді Аблова, Івана Аблова. Його підозрюють у вбивстві. Минулу новорічну ніч син судді під час суперечки на вечірці вбив чоловіка. За даними правоохоронців, вдарив кухонним ножем і втік з місця злочину. Наскільки мені відомо, рік пройшов і син судді досі не сидить. Станом на минуле літо він намагався представити версію, що загиблий вимагав у нього гроші. Так от вчора цього самого суддю Аблова рекомендували звільнити з посади без довічних виплат і без вихідної допомоги. Це рішення ухвалили поки що на рівні палати. Остаточне рішення має ухвалити ВРП у повному складі. Сподіваюсь, тут буде без сюрпризів. За іронією, вчора зранку Аблов писав у соцмережах, що це якраз те саме агентство USAID винне і в ліквідації ОАСКу, і в атаках на суддів, що це воно фінансувало і Вищу раду правосуддя, і громадські організації, які критикували суддів, і називав USAID гніздом зла і фінансистом державних переворотів. І писав, що Вища рада правосуддя виконує забаганки USAID і фонда Сороса щодо розправи над суддями і знищення української судової системи. Аблов – живий доказ тому, чому, як чорт ладану, судова мафія ненавидить американців, зовнішнє управління і ті реформи, які фінансувались в тому числі за рахунок коштів USAID. Повільніше, ніж хотілося б, але перезавантаження судової системи на вимогу партнерів із їхньою фінансовою підтримкою, в тому числі з підтримкою USAID, вишвирнуло з системи одіозного суддю Аблова, який здавався в цій системі вічним, в тому числі йому самому. А от справа плівок ОАСКО, в якій фігурує Аблов і ще десяток суддів цього самого суду, яка слухається в Вищому антикорсуді, в якій Аблов може реально сісти.
просувається дуже повільно через постійні неявки обвинувачуваних і їхніх захисників у суд. Тому з великою ймовірністю ця справа закінчиться, як завжди. Швидше літій видобудуть американці в Україні, ніж когось із топ-корупціонерів в цій країні дійсно притягнуть і покарають. Ну і остання тема на сьогодні, точніше продовження головної теми минулого тижня. Не будемо кидати на призволяще історію з реформою реформованої агенції оборонних закупівель. Там все поки що в процесі пошуку виходу із глухого кута. Нагадаю, за минулий тиждень в Державному реєстрі відбулось 6 змін в керівництві агенції за тиждень. Безрукова ініціювала лише одну із них, коли подала реєстратору той самий протокол засідання наглядової ради і угоду про продовження контракту з нею, яку наглядова рада підтримала. Інші 5 змін в реєстр внесло, очевидно, Міністерство оборони. Зеленський через 10 днів після початку скандалу став повністю на бік міністра оборони. В інтерв'ю Associated Press на запитання про скандал в АОС він відповів, що Умєров має право ухвалювати будь-які рішення щодо зміни керівництва агенції заради безперебійного постачання озброєння для Збройних сил. Сьогодні всі наші гроші в Міністерстві оборони, в нашій армії. Якщо там є гроші, а якась поставка не прийшла, то міністр повинен зробити все, щоб більше таких проблем не було, і він це виконує. Так відповів Зеленський, підкресливши, що паузи у постачанні зброї неприпустимі, бо це призводить до втрат і цивільних, і військових. При цьому в Центрі протидії корупції вчора озвучили шалену цифру. Там стверджують, що в 22-23 роках Міністерство оборони, контрактуючи самостійно, не через агенцію, її як такої і Безрукової ще біля закупівель не було і близько, так от міністерство контрактувало зброю так, що станом на кінець минулого року з тих контрактів не приїхало зброї на 350 мільярдів гривень. Якщо ця цифра 350 мільярдів, які витратило на зброю саме міністерство ще Резнікова, а ця зброя не приїхала на фронт, то йдеться про суму більшу, ніж весь річний бюджет на зброю, яким розпоряджається Агенція оборонних закупівель. Це близько 300 мільярдів. Міністерство оборони поки що цю цифру не коментувало. Чому це важливо? Тому що все, що відбулось в АОС з грудня минулого року, це повернення саме до ручного управління в закупівлях зброї. В грудні міністр оборони вніс зміни до статуту, якими наділив себе фактично одноосібним правом і призначати керівництво агенції, і вказувати агенції, що купувати, а що ні. А в січні розігнав наглядову раду агенції Чмута і Джигиря, яких сам же призначив, людей, які мають довіру в суспільстві, чим знову продемонстрував, що всі ці незалежні закупівлі зброї будуть працювати лише в ручному режимі. А якщо не будуть, то нові члени наглядової ради і новий керівник агенції вилетять так само, як вилетіли ці. Все це повернуло Міністерство оборони, агенцію зброї і закупівлі зброї до ситуації, від якої ми намагались максимально піти після скандалу З яйцями по 17, коли одні й ті самі люди вирішують, що купувати, у кого купувати і по чому купувати. Що й було причиною корупції за Резнікова. Ми повернулись саме до цього. Просто тепер міністр оборони і його люди просять нас повірити їм на слово, що вони чомусь не будуть робити так, як це було за Резнікова. І це не закінчиться тим, що десь в ефірі розчиниться ще 350 мільярдів на зброю. Дочекаємось коментарів про ці 350 мільярдів, але ось яка іронія з цим поверненням до практик звільненого Резнікова. Згадайте, як все починалось і для чого. Літо 22-го. Вже кілька місяців триває вторгнення. Гарячі бої по всій лінії фронту. Вже багатьом очевидно, що за 2-3 неділі все це не закінчиться. Потрібна зброя і ще більше зброї. Міністерство оборони Резнікова створює агенцію оборонних закупівель як єдиний орган, який має купувати зброю багато і ефективно. Які у вас очікування від роботи агенції, запитує журналіст у Резнікова в інтерв'ю у той момент. Моя амбіція, відповідає Резніков, що це агентство має бути не просто спецекспортером, а це має бути в ідеалі такий військовий Амазон. Проходить майже 3 роки. Знесла давно хвиля обурення і реформ реформатора Резнікова. Зима 25-го року. Гарячі бої вже кілька місяців тривають за крісло директора самої агенції збройних закупівель і її бюджету 300 ярдів. 24 січня, п'ятниця, міністр оборони Умєров роздратовано звільняє директорку агенції Безрукову. Ледь не в силовий спосіб руками нотаріуса Татарова призначає на її місце свого соратника Арсена Жумаділова, розганяє капцем наглядову раду на чолі з волонтером Чмутом і пише гнівний допис у Телеграм. Закупівлі зброї, які повинні бути закритими під час війни, чомусь перетворилися на Амазон. Так, другий воєнний міністр Зеленського послав лісом усі реформи, початі після Резнікова, разом з його мрією про Амазон. Сухому підсумком, станом на сьогодні, все ще невідомо, чим закінчиться цей конфлікт. Службова перевірка по Безруковій поки триває, але судячи з температури по палаті, ймовірно, притрусять і припудрять заявами і клятвами все, що наламали за ці тижні. А далі буде видно, в першу чергу, по тому, чи стане на фронті відчутно більше зброї цього року. Це ж було головною претензією до Безрукової. В цьому місці крапка у мене на сьогодні. Вподобайку не забудьте десь тут поставити, підписатись на «Є питання», якщо тут вперше, задонатити на 12-й загін, купити щось з мерчу «Є питання» на маркетплейсі Каста. І не забувайте берегти себе і нерви. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.